Всіх вітаю на каналі! З вами канадський Марк. Дуже дякую, що ви натиснули на це відео. Я надіюся, що я зможу сьогодні передати крапельку позитиву вам зворотньо, ваші зворотні екрани. І сьогодні я хочу вам розповісти про історію, яка відбулася з українцями в Польщі, та також підняти те, що на багатьох форумах багато з вас пишуть мені персонально, і багато українцям вже терпець увірвався, вже українці більше не є такими толерантними. Полякам це дуже сильно не подобається, бо на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли велика хвиля українців почала їхати в Польщу і дійсно там оселятися, падати, то українці були дуже навіть толерантними. Українці були в паніці, в них був страх, вони не знали, що буде абсолютно завтра. Не то, що